Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про роботу муніципального ситуаційного центру. У нас у гостях Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Давайте розпочнемо в загальному про роботу ситуаційного центру. Розкажіть про функції та важливість роботи.
Наш муніципальний ситуаційний центр працює відповідно до програми «Безпечне місто», яке затверджено сесією Вінницької міської ради. І основне наше завдання – це безпека громадян нашого міста. Саме більшість камер відеоспостереження під'єднані на вулицях нашого міста, це магістральні вулиці, зони відпочинку, саме де, в принципі, здійснюється скупчення людей. Але і також частина встановлена в таких місцях, як школи, лікарні, центрах надання адміністративних послуг, де теж є, скажімо, така певна небезпека для наших вінничан та дітей. Особливу увагу ми звертаємо саме під час учбового процесу на наші заклади освіти, на наші школи. Ми спостерігаємо, коли дітки йдуть в школу, почався учбовий процес, і саме щоб ніхто з сторонніх людей не потрапляв до закладів освіти. Це один із таких певних напрямків. Ну і після школи, коли вже закінчується, це певна увага звертається на проїжджі частини, де якщо школи знаходяться неподалік від них. Ну і зони відпочинку. Зараз така жарка пора, де, хоча в нас і заборона на купання, відвідування пляжів, але ми фіксуємо саме, що вінничани йдуть відпочивати. Ми також пильнуємо, щоб не було якихось надзвичайних подій. Хоча ми такі випадки фіксували і передавали оперативну інформацію Державній службі з надзвичайних ситуацій. Це ось основні такі завдання. В ситуаційному центрі працюють як працівники муніципальної варти, так і патрульної поліції. Всі вони працюють як єдина команда, і у разі, якщо виявляється, чи то порушення правил дорожнього руху, чи дорожньо-транспортні пригоди, чи порушення вимог правил благоустрою, чи кримінального характеру трапляються інциденти, ми всіх передаємо за певною належністю. Також наші вінничани можуть звертатися і звертаються за відеодоказом, якщо вони стали з учасниками тої чи іншої події. Відео може слугувати навіть в суді як доказом, якщо дійсно є винуватець, є потерпілі.
то також ми надаємо цю інформацію. Це ось такі основні напрямки, які займається ситуаційний центр. Працює він 24/7, саме цілодобово, 7 днів на тиждень, і щодня ми виявляємо правопорушення різного характеру.
Ви згадали за школи. Чи за цей навчальний рік було багато зафіксовано правопорушень саме у школах?
Ну, ви щоб розуміли, що саме ця робота, що стосується закладів освіти, школи, це такий напрямок, який в тандемі працюється, тому що в кожній школі міста Вінниці є працівник муніципальної варти, який здійснює підтримку публічного порядку. І у разі, коли виявляються якісь певні порушення, працівник ситуаційного центру передає оперативну інформацію своєму колезі. Чи часто трапляються випадки? Да ні. Поодиноко намагаються потрапити невідомі особи в заклади освіти, але знову ж інформація тут же передається миттєво і з ним вже працює наш працівник. За минулий рік, можливо, 2-3 випадки, я точно не пам'ятаю, що приходилось викликати ще працівників поліції. Але ми завжди намагаємося на місці вирішити ці проблеми, навіть якщо там намагається потрапити стороння особа, проводиться роз'яснювальна робота. І були такі нестандартні ситуації, коли колишні учні школи там вирішили відвідати там своїх вчителів і хотіли потрапити. Але ми розуміємо, що і здійснюється учбовий процес, всім вхід заборонено, тільки дітки і викладачі школи.
У Вінниці встановлено понад 1000 камер відеоспостереження. Позаминулого року їх число було 900, минулого року збільшилось до 1000. Чи збереглася тенденція збільшувати число камер? Чи плануєте і чи достатньо цих, що вже є?
На превеликий жаль, особа кількість не змінилась, наразі налічується близько 1100 камер відеоспостереження. Ну, так як в державі зараз йде війна і йде економія бюджетних коштів, то, звісно, що нема вже таких наразі темпів, які були минулі роки. Але ми розуміємо, що після війни, звісно, що ми знову активізуємося в цьому напрямку і будемо більше встановлювати камери. Ну, це дуже в цьому плані підтримує Вінницький міський голова, який, в принципі, щороку і сприяє щодо виділенню коштів з бюджету. Те, що стосується, чи достатньо їх, ви знаєте, буде їх 2, 3, 4, 5 тисяч, їх буде недостатньо. Насамперед, із-за того, що наші межі територіальної громади вже збільшились, ми знаємо, що додавались декілька років тому Добавилось нове приєднані ці території села. Звісно, що і там потрібні ці камери відеоспостереження, але мова йде не про те, що ми там намагаємося там за чиїмось особистим життям чи за кимось слідкувати. Ні, для нас саме головне – це перекрити більшу частину місць, де є скупчення людей, де є скупчення наших вінничан, і, можливо, ймовірно, буде здійснено якісь певні правопорушення. Тому кількість їх буде збільшуватись, це буде і сприятливо для безпеки в цілому в місті. Ну і також питання стоїть не лише в кількості камер. Зараз мова йде і про те, що потрібно розвивати програмне забезпечення як штучний інтелект, який ми запровадили декілька років тому, і воно доволі себе непогано зарекомендувало ще до епідемії ковіду. Уже почали ці заходи здійснювати. А саме коли почався, чому я згадав, карантинні такі заходи, саме тоді ми почали вже тестувати штучний інтелект виявлення саме облич правопорушників. І чому саме, ще раз наголошую, коли школи почали закриватись на карантин і дітки були самі вже вдома, виявляли, що розшук дітей активізувався. І саме тоді це було дуже і дуже актуально. Ми неодноразово допомагали працівникам поліції за допомогою штучного інтелекту, ідентифікації за допомогою обличчя виявити дітей, які там пішли собі невідому напрямку, і їх вже батьки подавали в розшук. Такі випадки були, і ми доволі себе непогано зарекомендували, саме штучний інтелект.
Тобто, в загальному, якщо говорити за камери відеоспостереження, цих достатньо, аби контролювати якісно, але якщо буде більше, то це буде тільки краще.
Тільки краще буде, тому що на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, що де більше встановлені камери, це в закладах об'єктів комунальної власності, це школи, лікарні, центри надання адміністративних послуг, це те, що в приміщеннях. Де на вулицях встановлені, це центральні магістральні дороги, в'їзди, виїзди з міста, зони відпочинку, паркові зони, прибережно-захисні смуги і інші. Я не буду перераховувати, тому що ми розуміємо, що зараз в державі війна, але їх достатньо, але звісно, що хотілося б ще. Давайте.
Чи знижує це рівень злочинності у Вінниці?
Якщо, до прикладу, взяти, взагалі виявлених фактів правопорушень з початку року зафіксували це 7230 випадків.
Так як наразі зараз працює комендантська у нас година, комендантський час, звісно, що і злочинність стала набагато менше. Але такі випадки є, і коли потрапляють в поле зору камер відеоспостереження, наші працівники миттєво реагують. Як правило, ми такі <clears throat> злочинні факти виявляли, це бійки і крадіжки, які потім вже допомагали швидко встановити особи, які це здійснили. Якщо порівняти з минулим роком, то кількість була близько 8 тисяч саме в цей же період. Тому незначна, але кількість зменшилася.
На жаль, дорожньо-транспортні пригоди стаються чи не щодня. Чи за допомогою камер вдається вплинути на їх кількість? Теж.
Ну, я б не сказав би, що це більше все ж таки полягає в свідомості наших вінничан. На превеликий жаль, дорожньо-транспортних пригод не стало менше. Так як у нас велика кількість транспортних засобів в місті, я думаю, що це є причиною, що їх кількість, ну, не зменшується.
А які порушення найчастіше призводять до ДТП?
Я б сказав би даже, що це не все-таки дистанція між автомобілями не до кінця сприятлива. В цьому та й є недбалість також і наших пішоходів, неуважність, я б сказав би. І це теж спричиняє. От минулий місяць багато фіксували випадків саме <clears throat> з участю пішоходів, саме події дорожньо-транспортних пригод.
Це неналежне переходження дороги в неналежному місці?
Саме так. Це є і причиною.
Також проблемою для всіх водіїв є паркування. Розкажіть про правила паркування і як відбувається штрафування водіїв.
Ну, це напрямок моїх колег з виконавчих органів Вінницької міської ради, саме відділу паркування. У нас теж автомобілісти нехтують правилами дорожнього руху. Це стоянка транспортних засобів в невстановлених місцях. І при виявленні цих випадків відділ паркування, саме їх працівники, вже виносять постанови. І, звісно, що коли приходять вже керманичі, бачать, що під лобовим склом знаходяться вже папірці з постановою і накладанням штрафу. Ну, це їхній більше напрямок, але достатня кількість їх на сьогоднішній день у нас у місті цих випадків.
А чи можна трішечки детальніше про роботу інспекторів, які контролюють дотримання цих правил?
Ну, це не мій напрямок, це взагалі, ну, не відноситься до роботи муніципальної варти, вони до нас ніякого відношення не мають. Ми лише з ними там можемо передати їм інформацію, що на такі-то вулиці зафіксовані порушення правил дорожнього руху, і вони, звісно, що вже реагують.
Тобто ви фіксуєте і передаєте їм інформацію?
Так, але до повноваження ані ситуаційного центру або муніципальної варти відношення немає.
Які правопорушення в загальному найчастіше трапляються у місті?
Ті, які виявляємо, це в межах наданих повноважень, це порушення вимог правил благоустрою. Те, що ми фіксуємо, це засмічення території загального користування нашими вінничанами, це забруднення дорожнього покриття, це традиційні такі правопорушення, які виявляються щотижня, коли є вантажівки, які перевозять бетонні суміші і забруднюють саме, коли рухається транспортний засіб, міксери, забруднюють дорожнє покриття. Це ті, що більше всього ми виявляємо випадків таких.
А як діяти в таких випадках?
А працівники муніципальної варти зразу ж складають протокол про адмінправопорушення і надають припис на те, щоб <clears throat> даний недолік був усунутий. Ну, вже керманич сам думає, чи він буде стояти з лопатою, чистити, чи буде винаймати, чи послугу винаймати, за допомогою якої приїде спецтехніка і буде вже чистити.
Розкажіть детальніше про мобільні додатки. Ви комунікуєте не лише через гарячу лінію, а й соцмережі, це і Viber, і Telegram. Як доєднатися, наскільки зараз це актуально і чи користуються містяни цими додатками?
Ну, це не тільки вайбери і мобільні додатки, як ви сказали. Взагалі, наші вінничани вже доволі знають такий відомий мобільний номер ситуаційного центру 067 402 101, і саме на ці додатки, на цей номер можна повідомляти інформацію. Ну, у нас ще є також в ситуаційному центрі передача, яка транслюється регулярно там і в Фейсбуці, і в Ютубі, і на телебаченні, де ми постійно розповідаємо, що якщо ви стали свідком таких подій, правопорушень, ви можете повідомляти саме на мобільні додатки. Щодня надходять повідомлення, інколи і не стосуються ситуаційного центру, ми передаємо вже за належністю, тому що поруч з ситуаційним центром міській раді знаходиться ще й відділ оперативного реагування цілодобова варта. Ми працюємо як один організм і, в принципі, передаємо інформацію. Так же саме, як і вони нам. Тому доволі непогана комунікація, і ми активно реагуємо і оперативно на випадки, які надходять нам на наші додатки. І потім після на зворотню адресу надаємо інформацію, чи змогли ми опрацювати, чи з якихось певних обставин не змогли. Але за кожною інформацією, за кожним дзвінком обов'язково має бути зворотній зв'язок.
Ще одним напрямком вашої роботи є водне патрулювання. І була інформація про те, що не було зафіксовано жодного порушення. Чи змінилася ситуація зараз?
Ну, вже все-таки ми виявили такі порушення. На минулому тижні був випадок, коли особи, які знаходились в плавзасобі, які рухались акваторією річки Південний Буг в межах нашого міста, виявили, що вони знаходились в човні без рятувальних жилетів. Тому представники управління морського річкового транспорту склали протокол про адмінправопорушення. Ну, але ж зараз на сьогоднішній день це лише один такий випадок, який ми зафіксували на території нашого міста, саме річки Південний Буг.
А як здійснюється взагалом ось це контролювання, водне патрулювання?
Ну, суть в тому, що за сприятливих погодних умов, а зараз саме вже почалась така жарка пора, працівники муніципальної варти щодня чергують, патрулюючи річки Південний Буг на нашому муніципальному катері, і виявляють такі правопорушення. Ну і ще додатково камери відеоспостереження, які теж виявляють, тому що вони встановлені виведені на водні об'єкти і можуть фіксувати, чи є плавзасоби сьогодні на воді, чи немає. Тому це теж є додатковою нам допомогою.
Ну і, звичайно, актуальним залишається питання укриттів. Яка ситуація зараз? Чи є ще укриття, які не перевірені, і є укриття, які непридатні?
Сказати, що є такі, що не перевірені, ні, немає таких. Всі, більше 1200 укриттів перевірено. Виявляємо ми, постійно виявляємо якісь певні недоліки. І це не за того, що ми там минулий раз неякісно перевірили. Ні, просто вони вже з'явилися, ці недоліки, і ми розуміємо, що укриття ми будемо перевіряти, допоки не закінчиться війна. Тому що ми розуміємо, що ці укриття, які на сьогоднішній день там існують, які нанесені на мапу, електронну мапу, ми вже всі знаємо, що у нас є електронна мапа розташування укриттів. Дані приміщення, а це ми говоримо бомбосховища, найпростіші укриття чи місця для тимчасового перебування громадян під час сигналу повітряної тривоги. Як правило, це слугують підвальні приміщення в житлових будинках чи ОСББ. Саме до них у нас більше всього є запитань, тому що якщо там, до прикладу, місяць тому прийшли, все було нормально, то при повторній перевірці ми можемо зафіксувати і захаращення цих сходових клітин, які ведуть в укриття, що може бути причиною непотрапляння своєчасно в ці приміщення. Тому ми постійно, наші працівники муніципальної варти спільно з комісійно ходять з представниками виконавчих органів і перевіряють щоденно ці приміщення. От незабаром, нещодавно, верніше, ми закінчили перевіряти укриття, які належать до суб'єктів господарювання, там магазини, кафе, підприємства. І також виявляли недоліки, надавалися приписи. Не так багато, там до 5 було приписів надано, і вони швиденько реагували. Але є й такі, що от є проблема там з ОСББ, їх близько 20 на сьогоднішній день, які <clears throat> не дозволяють потрапляти перевіряючим органам. Ну, ми цю інформацію передали вже правоохоронним органам і спільно будемо доопрацьовувати, тому що ми розуміємо, що всі ці укриття, які визначені як укриття, мають бути відкритими. Вони мають бути без перешкод від наших вінничани та гості нашого міста, без перешкод мають потрапляти під час сигналу повітряної тривоги.
А як вони аргументують те, що вони не хочуть давати дозвіл на перевірку?
Ну, аргументом, один із аргументів, тому що це їхнє майно і, можливо, там потрапляння десь, чи може бути якась крадіжка. Ну, я скажу, на сьогоднішній день це не аргумент. Аргумент єдиний. Має бути відкрите укриття, тому що ми бачили вже випадок, який трапився нещодавно в місті Києві, що закінчилось загибелью двох людей. Тому якийсь аргумент тут взагалі про це мова не може йти, тому що це стосується життя і здоров'я, безпеки наших вінничан. І ми будемо далі працювати для того, щоб <clears throat> перше укриття були не захаращені, і друге, в них можна було безперешкодно потрапити. Ми звертаємо увагу не тільки на захаращення, щоб були і інформаційні таблички, щоб мешканці могли знати, що саме в цьому підвальному приміщенні це слугує як укриття, що є це відповідальна особа, її контактна інформація, це все може бути. Ну і також показчики, куди, якщо навіть опинилась людина на вулиці, да, там, йде по тротуару, і тут лунає сигнал повітряної тривоги. Не всі ж є ж додатки, правда? І де має бути найближче укриття, як туди потрапити. Це може слугувати у вигляді показчиків до найближчого укриття.
Чи достатньо зараз по Вінниці ось цих показчиків?
Ні.
Недостатньо.
Ні. Ще потрібно працювати. В принципі, це один з теж напрямків, які ми здійснюємо, коли перевіряємо саме ці укриття.
Тому що не всі люди інформовані про те, де найближче укриття знаходиться від їхнього місця перебування.
Ну, ви знаєте, ті, хто мають мобільні додатки, то вже проінформовані, а люди там похилого віку, то їм потрібно це показувати візуально і рух напрямку.
А які райони Вінниці є найнебезпечнішими?
Ну, я б, мабуть, сказав, це питання більше до поліції, але якщо брати по інформації ситуаційного центру, то новий мікрорайон Поділля, академічний мікрорайон. Ну, це нові сучасні такі вже райони, де і більше встановлено не лише камер, які під'єднані до ситуаційного центру, а й біля будинків новобудов, біля магазинів, де їх є, то звісно, що навіть ті ж самі, хто здійснює особи правопорушення, також на це звертають увагу. Тому це я назвав одні із таких мікрорайонів, але я думаю, що і центральна частина наша на сьогоднішній день так теж захищена, що тут менше трапляється правопорушень.
Це якісь бійки, пограбування? Чи це різне?
Саме так, бійки, пограбування. Ну, це такі з поширених таких порушень, які трапляються у нас в місті.
Дякуємо вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
І вам дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта».